11 година. Час новин на дніпро ТВ. В студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Сьогодні в Україні День пам'яті трагедії на Чорнобильській атомній станції. 37 років тому відбулася найбільша в історії людства техногенна катастрофа. В результаті аварії було повністю зруйновано атомний реактор. У довкілля потрапили радіоактивні речовини. Чорнобильська аварія стала не тільки величезною трагедією, а й уроком всьому людству, показавши, що ядерна енергія, яка вийшла з-під контролю, не визнає кордонів. Понад 4 мільйони гривень отримують вдови та вдівці померлих громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. У Дніпрі до 37-ї річниці Чорнобильської катастрофи виплачують матеріальну допомогу у розмірі 3700 гривень. Ці кошти передбачені комплексною програмою соціального захисту мешканців, які постраждали внаслідок трагедії. Загалом на заходи в рамках програми з міського бюджету на цей рік виділено понад 19 мільйонів гривень.
У нашому місті приділяється значна увага оздоровленню громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії. На 2023 рік заплановано оздоровлення 249 осіб на загальну суму більше 3 мільйонів гривень. На сьогодні вже укладено 19 договорів і з 20 квітня розпочато заїзди до санаторіїв. У минулому році оздоровлення отримали 123 особи другої та третьої категорії.
За фактом минулорічної окупації росіянами Чорнобильської АЕС та зони відчуження призначено понад 20 судових експертиз. Про це повідомили у Київському науково-дослідницькому інституті судових експертиз. Захоплення ядерних і радіаційних об'єктів атомної електростанції загрожувало життю не лише українців, а й всього світу. Одне з нагальних питань – матеріальна шкода через пошкодження об'єктів ЧАЕС.
Нам відомі факти умисного пошкодження та знищення російськими військовими об'єктів і майна самої ЧАЕС, Чорнобильського радіаційного екологічного біосферного заповідника та Державного агентства України з питань управління зоною відчуження. Це здійснювалось на виконання наказів вищого військового та політичного керівництва РФ, нанесення умисної шкоди та погрози працівникам ЧАЕС і тамтешніх підприємств. Всі ці факти задокументовані слідчими органами України, будуть належно досліджені, а висновки передані до суду.
І до оперативної інформації щодо ліквідації наслідків часткових підтоплень на території Дніпропетровщини. Станом на ранок в області залишаються підтопленими 41 приватне домоволодіння та 21 будинок. З них один міський та 20 садових будинків. В Дніпрі, в Амур-Нижньодніпровському та Новокодацькому районах підтоплені 12 приватних домоволодінь. З них один будинок. Інспекція з питань благоустрою у місті провела чергову перевірку. Виявили порушення утримання фасадів, наприклад, вандальні написи, графіті, реклами заборонених речовин. Подробиці у наступному сюжеті.
Ви, що в належному стані необхідно утримувати на свої підприємства, свої магазини, офіси, своєчасно фарбувати, своєчасно усувати порушення на території нашого міста відповідно до вимог правил благоустрою.
Орендарі й власники будь-яких об'єктів благоустрою повинні утримувати ці об'єкти у належному стані, у тому числі слідкувати, чи є на стінах вандальні написи.
На перший раз інспекцію виписується припис, господарству видається певний термін для усунення порушення, тобто, простіше кажучи, в певний термін власник або орендар має зафарбувати і виправити ці недоліки.
Якщо підприємство ігнорує виконання припису, настає адміністративна відповідальність.
Інспектор виявляє такий факт порушення, фотофіксує його, складає адміністративний матеріал і передає його вже на адміністративну комісію для вирішення питання щодо накладення штрафу.
Для фізичних та юридичних осіб штраф становить від 850 до 1700 гривень за розсудом адміністративної комісії.
У Дніпрі максимально швидко відновлюють будинок за адресою Набережна Перемога, 118, в який у січні цього року влучила російська ракета. Постраждалі мешканці вже отримали матеріальну допомогу за зруйноване житло, а у самому будинку тривають ремонти вцілілих під'їздів. Так, у п'ятому корпусі встановили новий підйомник. Черговий по місту Владислав Грицай продемонстрував нашій знімальній групі відновлене ліфтове обладнання.
Внаслідок ворожого удару у будинку номер 118 суттєво постраждав ліфт. Він не підлягав ремонту і потребував заміни. Міський голова Дніпра Борис Філатов дав доручення ліфтовій службі якнайшвидше встановити новий підйомник. Наразі тут встановили нові двигун, лебідку, троси, обмежувач швидкості та інше обладнання.
Здесь поменена станция управления. Особливість, что качественное оборудование, лебедка качественная и как бы Ну, будет служить долго.
Також виконали ремонт машинного приміщення.
Будинку вилетіли направляючі, вилетіли шахти, із шахти всі двері на всіх поверхах, і там треба було замінити увесь ліфт повністю. Я вам ще хочу сказати, що велика благодарність компанії «Нова пошта», яка, значить, запропонувала купити та оплатити роботи з установки цього ліфта. І цей ліфт був встановлений за кошти там соціально орієнтованої компанії, яка зробила такий подарунок мешканцям.
Мешканці будинку вже користуються новим швидкісним ліфтом та зауважують його безшумність.
У Дніпрі продовжують виконувати ремонти у багатоквартирних будинках. Реставрують ганки, міняють покрівлі та замінюють сантехніку. На житломасиві Тополя в одному з будинків зроблять нові системи каналізації, центрального опалення та водопостачання. Скільки часу триватимуть роботи, дізнавався черговий по місту Владислав Грицай.
У багатоквартирному будинку за адресою вулиця Панікахи, 91 проводять заміну сантехнічних комунікацій у підвалі. Дім збудували ще у 1989 році. Капітальних ремонтів з того часу не виконували.
При дефектуванні сантехнічних систем було виявлено аварійні ділянки трубопроводів системи центрального опалення та системи холодного водопостачання. Труби міняємо каналізацію на поліетиленову, труби опалення та холодного водопостачання на поліпропиленові.
Жителі звернулися до міського голови, аби відремонтувати систему у їх помешканні.
Всі комунікації, всі системи дому будуть замінені на пластикові, срок експлуатації яких більше 20 років, і, значить, тут не буде більше аварій в цьому будинку, і мешканці получать комфортні умови для проживання в цьому будинку.
Загалом тут замінять 600 метрів труб. Роботи комунальники планують закінчити за 2 тижні.
У Дніпропетровській області затримали осіб, які впродовж тривалого часу розкрадали залізничний вантаж, а саме вугілля. Злочинну групу організував працівник залізниці, до неї входило 12 людей, залізничники та їхні родичі. Злодії майже щодня розкрадали вугілля з вантажних вагонів на станції Богуславський. В результаті обшуків виявлено та вилучено близько 15 тонн вугілля, транспортні засоби, які використовувалися для доставки викраденого вантажу, та інші речові докази. Вирішується питання про обрання фігурантам запобіжного заходу. Слідчі дії тривають, загальна сума збитків встановлюється.
Рятувальники разом з працівниками поліції відшукали п'ятьох підлітків, яких загубилися на острові Самарський. Хлопці та дівчина віком від 10 до 13 років знаходились на острові поблизу садового товариства. І густий покрив комишу на прибережній зоні заважав орієнтуватися на місцевості. Водолази, рятувальники та поліцейські знайшли загублених та перевели їх через місток до берега. Підлітків оглянули працівники екстреної медичної допомоги, їхній стан задоволений. Детальні події встановлюють правоохоронні органи. Президент Туреччини Ердоган вручив державну нагороду за найвищу самопожертву Україні та українським рятувальникам за участь у пошуково-рятувальній операції після землетрусу. У Туреччині працювали 87 українських надзвичайників. Вони розбирали завали, обстежували зруйновані будівлі, надавали медичну допомогу, деблокували тіла загиблих та рятували тих, хто вижив. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить роботи на перехресті вулиць Янтарна та Калинова. Через це припинено водопостачання вулиць, які ви бачите на екрані. І для проведення робіт на внутрішньобудинкових мережах на вулиці Рештилівській на прохання ЖЕКу припинено водопостачання у будинках за адресами, які ви бачите на екрані. Адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 52 звернення. Тож звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу поліція Дніпра розкрила 16 злочинів. На території міста зареєстровано 6 дорожньо-транспортних пригод з травмованими. І до приємних новин: на світ з'явились 28 дітей, з них 9 дівчаток та 19 хлопчиків. І на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об 12-й. А поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.